Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про ось таке цікаве кріплення. Це називається кріплення для сонячних панелей. Продається воно ось в такому комплекті. Це є двохгвинтова шпилька. Тут для закріплення в дерев'яну основу, тобто перекриття. Далі йде е, друга різьба, це є метрична різьба, десяточка. І тут шестигранником, щоб її замонтувати. Присутня тут е, ось така гумка П Д для того, щоб потім створити ізоляцію вже через якісь профнастил чи через бляху. Щоб ця гайка служить для того, щоб прижати вже її саму гумку. Ось, і ці дві гайки, вони з, дво, з такими широкими манжетами, всі три навіть, класу п'ять і вісім. І ці дві гайки потрібні для того, щоб вже е, самий профіль, для який буде кріпитися в подальшому сонячній панелі, можна буде регулювати собі по висоті. Зараз ми спробуємо створити приблизні умови, задемонтувати, показати, як воно плюс-мінус має виглядати. Зараз імітуємо що дерев'яне перекриття от балка. Тут зробили попередньо, висверлили отвір вісьмірочку, щоб легше закрутити. І от через такий профнастил зараз ми його замонтуємо. Гайкою тут життя зажали, тут просто, щоб я вже руками не шукав ключа. Ну і в подальшому тут ставимо вже, відрегульовуючи сам, сам якийсь там профіль для кріплення сонячних панелей, тут для регулювання. І другою гайкою його прижимаємо. Ось. І ось таким приблизно вигляд має відбуватися сам монтаж шпильки. Ось, і тут собі тими двома гайками верхню нижню регулюємо профіль, який в подальшому будуть вже ставитись самі сонячні панелі.